Виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Ви знаєте, що лелеки, вони не побудують своє гніздо в якоїсь лихої людини. Вони завжди будують там, де є добрі люди. Так, і це, і це дуже, е, дуже гарно, це, тобто, е, це таке м, дуже... Добре. Один кокот. Два. Прибрати. Супер. Супер. Погано чути.
Багато що робити.
Ви всі великі молодці, що протягом тижня робите добрі справи. Не забувайте їх робити і надалі, допомагати своїм батькам, своїм друзям, те, що ми сьогодні е, навіть було в казці, бути добрими до людей, до своїх друзів, до, до рідних в особливому, е, в особливому. Буде, і буде це добро, і вам будуть відповідати добро на добро. Це є важливо. Я, я дуже е, е, надіюся, що вас також е, ви побачите лелеку, де зараз вони будуть тут дев'ятнадцятого, статистично вони дев'ятнадцятого березня. Знаєте, е, вони, вони їх приїжджають, вони вагоном, тому що